Суд у справі про використання української символіки в анексованому росіянами Криму відбудеться сьогодні. Напередодні у Симферополі затримали організатора і двох учасників акції з нагоди 201-ї річниці Кобзаря. Мітинг зібрав півсотні сміливців у вишиванках з українськими і кримсько-татарськими прапорами. На одному навіть написали «Крим – це Україна». За акцію уважно спостерігали поліцейські та ФСБівці. І щойно закінчилося зібрання, правоохоронці затримали трьох хлопців. Не сподобалося їхнє вбрання. Активістів протримали в поліції майже 4 години, склали протокол, взяли відбитки пальців та зрештою відпустили. Їм закидають порушення порядку проведення мітингу, ніби використали незаявлену символіку. Хлопцям загрожує штраф або 15 діб арешту.
Это желтое и синее, это не запрещено?
Долго не могли определиться, что нам предъявить. Предъявили нарушение организации митинга, приглашают в суд по этому делу. Спрашивали, знаю ли я тех, кто был с украинским флагом.